Ще півтора місяці тому я залишилася без роботи. Здавалося б, можна розслабитися та чекати змін, але не цього разу. Я вирішила з користю використати цей час та обрала для себе інший шлях – дотримуватись графіку дня, вистроїти цілі дня, які я повинна будь-якою ціною виконати протягом цих годин від сну до сну. А останні три дні додала ще й ранкові пробіжки, яких раніше ще ніколи не робила. Як же добитися результату, не зрадити свій графік та продовжити цю рутину втілювати в своє життя? Як показує практика з власного досвіду, найважче для мене було це перший місяць-півтори, коли мозок пручається, сипить кучу відговорок, давай не сьогодні, давай завтра, сьогодні хочу подовше поспати, мені там хтось заважає, я там соромлюся і багато-багато інших відговорок. Довгий час я боролася з тим, щоб все-таки застосувати якусь звичку в своє життя на регулярній основі, проте постійно були якісь відкладання. І іронія долі в тому, що коли в моїй добі була лише одна вільна година для мене однієї, тільки тоді я почала вчитися будувати для себе якийсь режим. Спочатку я привчала себе до тренувань по десять хвилин на день. Думаю, із двадцяти чотирьох годин можна десять хвилин виділити на тренування. З часом мені почало ставати цих десяти хвилин мало. Я додавала нові тренування або змінювала їх інтенсивність, але регулярність мала бути щодня. Будь-яке заняття, але мало бути щодня. В результаті, єдине, коли я могла не виконати заняття, це якщо в мене був якийсь прям переїзд і що я не могла в потрібний час його виконати. Але якщо все-таки був пропуск, то наступного дня я виконувала заняття за попередній день та за сьогодні. Це призвело до восьми місяців регулярності та невідкладності занять. Тому одна фраза нашого мозку «а може завтра» – це насправді пастка. Потрібно діяти сьогодні. Маленька дія сьогодні, і ти побачиш результат уже через місяць. Не дай ліні керувати твоїм життям, ти сильніший за неї.